Друзі, я вас вітаю! Сьогодні в мене для вас рецепт смаколика з Бразилії. Це називається бала баяна. В перекладі це означає цукерки з Баїї. Бая – це один з штатів Бразилії. Бала баяна – це такі цукерки. Всередині вони м'які і основа там кокосова стружка, а зовні вони покриті скоринкою з карамелі, і вона має бути хрусткою. Чому я тримаю дві таких порції? Тому що ось ця в мене не вийшла, а ця вийшла. В чому проблема? Чому не вийшла? Тому що карамель в мене не застигла. Я зробила якусь помилку, коли варила карамель, і вони такі липкі, липкі і м'які. Вони дуже смачні, до речі, але тримати їх у руках, ну і покласти їх у якийсь посуд неможливо, тому що вони липнуть один до одного. Потім я приготувала ще одну порцію карамелі. Я вже готувала її так, як потрібно, тобто не на маленькому, а на середньому вогні. Я міряла температуру, вона має бути не нижче, ніж 140 градусів. І ще раз ось цукерки з такої порції, з цієї порції я ще раз обмакувала у карамелі. І на цей раз карамель вийшла така, як і потрібно. І зараз вам це продемонструю. Ай, вони трошки липнуть, бо там залишилася частина, де проглядає перший слой карамелі, який липкий. О, бачите? Вони майже не липнуть до рук. Вони такі, як скляні, і вони з хрустким шаром карамелі. До речі, коли я шукала рецепт цих цукерок, я переглянула багато рецептів, і багато людей у дописах там писали, що в них не вийшла карамель і цукерки в них липкі. І ось з першого разу і в мене вони такі ж самі вийшли, але я виправила ситуацію, тобто хрусткі бала баяна – це можливо.
Так, друзі, тепер я хочу розповісти вам, які помилки я зробила і як я над цими помилками працювала. Бачите, ложка приліпає, а вона має відскакувати прям. Їх можна взагалі-то було б брати руками, якщо б перша карамель в мене вийшла нормальна. А так, все, вона приліпає. До речі, це дуже смачно. Незважаючи на те, що карамель тут не вийшла, вона дуже смачна. Бачите, колір карамелі такий гарний, золотистий. Вона якби готова була, да? Але ж ні. Вона була недоварена, тобто температура в неї була не така, яка потрібна. Що я зробила потім? Потім я зварила ще одну карамель, і вже ці карамельні цукерки ще раз окунула у карамель. Чуєте? Зовсім, зовсім інший звук і зовсім інша консистенція, незважаючи на те, що друга карамель в мене була не така темна. Бо я варила її на такому не маленькому, а на середньому вогні, і температура в неї була вищою. Я вже заміряла температуру, температура стала в неї 140 градусів, і тому ці цукерки стали вже потрібної консистенції, вони хрусткі.
Ай, це липне перший шар карамелі. Зараз покажу вам саму карамель. Залишки карамелі я розлила на папері. І ось ця перша карамель, вона дуже гарна, в неї дуже гарний колір, бачите? Але вона ось така пластична. А ось ця друга карамель, вона не така темна, але, бачите, вона не гнеться, вона ламається, вона як скло. Тобто ось ця карамель зварена вірно. Тобто треба спостерігати, треба виміряти температуру, треба варити карамель на середньому вогні, а не на маленькому. І тоді вода швидко випариться, і карамель буде до тої консистенції, яка потрібна саме для таких цукерок.